Як ми з вами, друзі, знаємо, війна не норма життя. І ось саме ось ця не норма життя, вона породжує в нас дуже багато різних страхів, тривог, і це зрозуміло. І зараз люди, окрім того, що в принципі завжди всього бояться в цих умовах, а зараз ще й бояться щодо того, а чи буде далі зброя від наших західних партнерів надходити. І обговорюють дуже активно в мережі, чи буде надалі надходити зброя, наприклад, від Сполучених Штатів Америки. І багато-багато чого іншого, за що люди хвилюються і що обговорюють.
Це була хвилинка психології в ранку у великому місті. А зараз буде хвилинка тарології, тому що про все це ми запитали у нашого таролога. І його картонки із картинками розкажуть нам, чи зможуть західні партнери забезпечити потреби ЗСУ в боєприпасах.
Україна зможе сама випускати потужні сучасні літаки не гірші за F-16.
Перспектива таких літаків є.
Західні партнери таки зможуть забезпечити основні потреби ЗСУ в боєприпасах.
Канал західних фінансів скорочується.
Що буде з Симонян, Соловйовим і Скабєєвою після перемоги України?
Комусь не пофартить.
На всі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець Литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше наше запитання. Україна зможе сама випускати потужні сучасні літаки не гірші за F-16?
Ви розумієте, що перспектива таких літаків є і дуже велика. В Україні є дуже багато ресурсів, правильних ресурсів, які можна трансформувати в вироби формату як F-16. Але питання лише, коли закінчиться війна. Чи не забудуть про всі ці речі люди? І чи не потрібно буде знову нагадувати людям, що у нас може повторитися ця війна? Хочеться мені сказати ще раз і ще раз, що на даний час я не бачу, що це будуть робити. Ось просто я цього не бачу.
Друге запитання. Західні партнери таки зможуть забезпечити основні потреби ЗСУ в боєприпасах?
Канал західних фінансів скорочується. Чи будуть вони надалі допомагати? З кожним разом, з кожним місяцем і до кінця року він буде скорочуватися в 2-3 рази.
І останнє на сьогодні запитання. Що буде із Симонян, Соловйовим і Скабєєвою після перемоги України?
Я вам скажу так, що комусь не пофартить, тому що комусь з них дійсно перед судом вони не стануть однозначно, але деякі з них дійсно втечуть далеко-далеко, тому що я бачу, що ну, Симонян точно якимсь чином зникне з радарів, десь вона загубиться десь в цих ситуаціях, тобто вона вийде кудись за кордон і буде ховатися там, переховуватися в цілому. А так, я можу сказати, що карма настигне абсолютно кожну людину. Так, це буде по-своєму історія, це буде абсолютно різні історії, але це буде дуже важливий такий, знаєте, процес і правильний процес для них по кармі. Тобто, яким чином вони собі зіпсували життя, ми прекрасно всі знаємо. І я просто хочу сказати, що ну, тут однозначно кармічна йде історія. Карма їх забере. Тобто, що це може бути? Це може бути якісь проблеми по здоров'ю, це може бути якісь нещасні випадки. Все, що вони послали в Всесвіт, Всесвіт їм відповість. Багато людей, хто, знаєте, не вірить в ці речі і каже, що ну, типа, вони і досі живі, Путін теж досі живий, стільки негативу зробив, а досі живий. Ви повинні зрозуміти, що у Всесвіта на кожну людину є свій план і розраховуватися за це. Кожна людина розрахується. І повірте, якщо не в цьому житті, так там на небі всі розрахуються за всі моменти. І якщо ми, знаєте, сидимо і кажемо, що типу, ну що ж він не отримує те, що він заслуговує, друзі, Бог є. І він буде судити кожного з нас за наші вчинки. І повірте мені, ох, я не раджу йому з'являтися на тому світі перед Богом.
Це була рубрика «Запитай в таролога». Правда та Всесвіт завжди будуть на нашому боці.